От, наприклад, ті ж самі ланцети мінують, щоб вони не потрапили до нас на дослідження. Він, коли впав, він не вибухнув. Тому ми маємо такий дуже цілий зразок, повністю з усією електронікою, і досліджуємо для того, щоб ставити більш цільову заваду, і підбираємо і по частотах, і по типу завад, щоб працювати по ньому краще і ефективніше. Я хочу знайти молнії — це такі маленькі літачки, які можуть нести FPV-шки. Тобто вони несуть там 2-3 FPV-шки, які скидують вже за лінією зіткнення там, на відстані, там, умовно кажучи, 10-15 кілометрів, які ще залітають ще далі. Є дешеві камери, які в туман там нічого бачити не будуть. Є більш дорогі, якісніші, там нічні, з інфрачервоним баченням, або навіть там тепловізійні, які можуть літати і в туман, і в дощ, і от буде зима, і в сніг будуть літати. Це залежить від ціни дрона і від ціни оператора. Тобто, чим більш досвідчений оператор, тим він у більш гірших погодних умовах зможе літати.